Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру українського голкіпера-бомбардира FIFA шістнадцять на П К. Сьогодні у нас матч з Філадельфією, і це останній матч перед трансферним вікном, на яке я покладаю великі надії і думаю перейти, звичайно, з команди, але мене завжди турбує те, що наш голкіпер коштує п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, і таку ціну може заплатити лише, лише топ-клубу, якого і так є вже, є вже нормальні голкіпери. Тому не знаю навіть що вибирати, лаву запасних в топ-клубі, якщо навіть буде така пропозиція, чи стартовий склад в Нью-Йорк-Сіті. Ну, побачимо, що ж тут е, думати, якщо ще ніяких пропозицій не було. Ось будуть пропозиції, тоді будемо вже думати. Звичайно, я виставлю себе на трансфер, бо наша команда взагалі не грає, і це приносить мало задоволення, така гра командна. Ми на десятому місці, це останнє місце. Я колись казав, що там вони дванадцяті або чотирнадцяті, але я не побачив, що у нас вже десять команд в ем ел ес, в нашій конференції. Ну і ми зараз десяті, але у нас є гра в запасі, кілька навіть ігор в запасі. Давно не забивав наш голкіпер, віддавав гольові передачі, одну гольову і, і багато рятував. Саме як голкіпер свої ро-, ворота. Але от, е, щось не виходить ніяк забити, бо, е, голкіпери суперника щось за, за круто грають, аж занадто круто. Гадіс, до речі, ми недавно грали з Філадельфією і може навіть в попередній серії ми з ними грали, бо цей Гадіс мені дуже-дуже знайомий. Давід Вілья сьогодні, а не Шелтон у старті. Макнамара і Аюк. Аюк вибив в аут. Менія. Джейкобсон. Веласкес. Ну і, звичайно, він, коли треба давати нам передачу, він повертається до нас задом і тоді з розвороту вже не може нормально віддати. Це, це просто традиція. Традиція наших гравців. Наш аут. Ми поборолись корпусом з Аюком. Джейкобсон. Віддає на Deni три D. Джейкобсон. Вілья. Ні, це Веласкес. Вілья. Віддає на Deni три D. І... Ну що, пенальті буде, ні?
Кутовий, лише кутовий. Ми не побачили, що він вибігає, бо з кадру він якось вибіг. Так, і... Що це? Це нам скидка така? Ох, дякую тобі, Макнамара. Чи хто ж це був? Ну і тут знову ми боремось і заробляємо аут. Мікс кудись зібрався кидати в боротьбу. Як завжди, навіщо кидати вільним гравцям? І Deni3D йде сам. А ну, удар здалеку! І біля стійки! Біля стійки. Не знаю, скільки тут було. тридцять метрів, мабуть, точно. І голкіпер начебто вже і не брав. Так, непогано ми корпусом поборолись. Не дали підстрибнути супернику. Пфефер. І тут одразу! Ну, нас же збили. Та як ми збили? Нас збили! Що ж за арбітр такий? Менія не дає вдарити головою, Вілья також. І Веласкес пішов вперед, віддає на Вілью, ми не встигаємо. Та й чого ж тут встигати, якщо Вілья вже втратив м'яч? Немає сенсу навіть встигати. Аюк. Вайт. Аюк, Вайт. І... Що? Немає порушення правил, і це означає, що ми виходимо поки що один на один, якби не цей Еду, але ми і у Еду забираємо м'яч. Розворот, і цей, який перекладається пташечка, він просто взяв і ззаду якимось чином вставив свою ногу. І, звичайно ж, забрав чисто, ніякого пенальті, нічого немає. Погано криє корпусом, мабуть, наш гравець. Тому і так легко забирають. У нас сил, до речі, немає вже. Треба віддавати передачу. І удару одразу немає. Треба бігти назад, сил немає. Вибігались ми і в пресингу, і обігрувати всіх гравців дуже важко. Менія. Deni3D на Джона. Джон поки розвернеться, поки побачить Іраолу. Іраола переводить на Менію. Бровський. Макнамара знову перевід м'яча. Іраола. Пабло Альварес. Ну і така просто розпасовка в центрі поля без ніякого просування вперед. А вже додані хвилини. Так. Був шанс, був шанс, але... Але ж якби передача була нормальною. Венгер.
Що ми збиваємо? Ще й жовту картку зараз, мабуть. Ні, не дав нам жовту картку. Важко складається для нас матч. І перший тайм закінчується з рахунком нуль нуль. Був один наш удар всього-навсього, але з метрів тридцяти, і потім наші атаки не доходили до пострілів. На жаль, хоча шанси були. Ну ось, ми знову пресингуємо і знову суперник помиляється. Невже наші футболісти не бачать, що це працює, і не можуть трошки попресингувати? Макнамара. Бровський. Ну і тут ми помиляємося, але Бровський непогано відібрав. Вілья. У нас чотириста п'ятдесят вже коротких пасів. На Вілью треба було б дати, але на Джейкобсона... А, це Веласкес. Я постійно плутаю Вілью з Веласкесом. Якісь вони мені однакові. І... Віддавай передачу! Б'є, ну! Сто разів просив, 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 думав, що ось уже цей момент пасу, натиснув удар і хтось вибіг і вдарив замість мене. Був шанс непогано вдарити, може навіть забити, але ж знову ж таки розпасувались самі, думають, що самі вони щось зроблять, але, як показує досвід, Нью-Йорк Сіті без голкіпера грати не вміє. І самі вони забивають лічені голи. Удар, влучаємо в Еду, його аж виносить. І знову ця пташка. Знову ця пташка у нас забирає м'яч. Так, непогано, непогано. Перекрили дихання поки що Філадельфії. Але Мікс. Мікс. Так, віддаємо Джейкобсона. Джейкобсон. Мікс. Бровський. Менья. Удар. І Макмас. Макмат.
Substitution is number twenty-three.
Щось таке. Ну, у нас багато ударів по центру йде. Все-таки удар не вісімдесят. Далеко не вісімдесят. І буде вільний удар. Кутові це взагалі ніякої небезпеки не несуть у виконанні нашої команди. Як і десять гравців, які бігають по полю.
Іраола. Мікс. Іраола. Веласкес, Мікс. І Іраола круто обрізає всю атаку. Менія хоче збивати, але перший має бути Іраола, який також спід... спіткнувся. І тут уже Deni3D непогано зіграв. Так, в підкаті віддаємо на Пабло Альвареса, Грабовой. Так, ну що там? У кого м'яч? Так, закидають на нашого гравця. Ми щось там приймаємо, але що ми в офсайді. Ну, поки, поки, звичайно, ми були не в офсайді, ніхто нам не давав передачу, а тільки забігли в офсайд, одразу пішла передача. Так, ну треба пресингувати, але ж вони на нашій половині вже і м'яч закочується! Оце так! Оце так помилка голкіпера! Ай-яй-яй! Нас понесло вправо, і ми вже не змогли, не змогли маневрувати вліво. Ну це так, це помилка. Дивимось, я пішов пресингувати, потім побіг на ворота, але ось тут понесло вправо, і я вже нічого не зміг зробити, щоб він нормально змістився вліво. І, звичайно, не дострибнув. Ну, це прикро, це прикро. Чи не перша така груба помил... помилка нашого голкіпера за кілька серій, ну таке буває. Кожна людина помиляється. Ну і ось помилився наш голкіпер. На жаль. Звичайно, це одразу всі помітять. Тому що коли голкіпер наш грає круто, то це все нормально. А коли тільки помиляється, одразу, одразу тут детективи працюють і бачать, що голкіпер помилився. Знову ця пташечка нас атакує, але удар руки! Пенальті! В руку влучив. В руку супернику влучив, але пенальті ніякого не віддає, не дає арбітр. І скільки може бігати з м'ячем в руках оцей голкіпер? Він дотягнув до дев'яностої хвилини вже. Менія. І... Удар! Голасо! один один! Влучили ми в поперечку, в спину голкіперу і забили гол! Так, ми виправляємо свою помилку. Оце так удар! Оце так удар! Що? Я тебе розумію, голкіпер. Дивіться, в поперечку, в спину і в ворота. Чудово. А в плече, навіть не в спину, а в плече. Супергол. Супергол давно. Та як автогол? Навіщо ви зараховуєте на нього автогол? Зарахували на голкіпера суперників. Ай-яй-яй. Ну добре, головне, що ми один один зробили. І якби ми не вдарили, то ніякого авто- автоголу не було б. І все. На цьому ми закінчуємо матч. один один. Виправили свою помилку.
І, звичайно, ми з десятого місця, мабуть, переміщуємось, може, на дев'яте максимум. Зараз будемо дивитись. Так, ми на дев'ятій позиції, але, дивіться, у нас аж три гри в запасі від п'ятого, тому, в принципі, можна і в зону плей-офф входити. Раптом ми не перейдемо нікуди. Так, ну ці всі тренування я пройду за кадром і вже включимось, звичайно, в наступній серії буде Імпакт Монреаль, або, може, я вже буду в, нову, в новому клубі, подивимось, як все це буде. На цьому будемо серію закінчувати. У нас так і залишається чотири голи поки що в цьому сезоні, і це дуже мало. Нам треба забивати набагато більше, але не завжди виходить. Не завжди виходить вийти на ударну позицію, не завжди виходить пробити голкіпера, який прекрасно стоїть. Все-таки добре, що тут пощастило і він плечем собі забив після нашого удару. На цьому будемо прощатись до наступної серії. Ставте великі пальці вгору нашому голкіперу, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!